Всім привіт! Не всі, не всі ще луки перепахано, не всі яруги сплюндровано. Спостерігаю місця, з яких буде в цьому році моя бджола брати головний взяток. А можливо, вже й почала брати. Я в ці края давно вже не заїжджав, а вони зовсім, зовсім поруч, недалеко від моєї пасіки. Давно не заїжджав, з тих пір, як я прекратив пошуки з, з апаратом. Я чомусь вважав, що оці всі землі вже давним-давно розпахані і сплюндровані. Ось як, ось як ті, що за річечкою. Все розпахано, зруйнований біоценоз, мертва земля. Але є ще залишки, залишки луків, які не знищено. Ось так. І вони, і вони, хоч тут бджоли зараз немає, тому що спека плюс тридцять чотири, дві години дня, але тут земля пахне медом. Пахне медом земля. Ладно, проїду зараз до своїх бджіл, подивлюся, що там. Два, дві години дня. Бджола працює. Я не знаю, як ця рослина називається по-науковому. Регіональна назва цієї рослини у нас горілочка. Дві години дня бджола працює на ось такому луговому різнотрав'ї. Не очікував я, що на горілочці буде працювати. Або горілочка це дійсно гарний медонос, або це просто, просто це відбувається від безвиході. З часом буде зрозуміло. Ось такі угіддя. І це тільки та невеличка частинка, по якій можна проїхатись машиною.
дев'яносто відсотків подібних біоценозів треба топтати своїми ніжками. І ще, ще що мені не дуже подобається, але вже природа є природа, це велика кількість бджоложука. Ось. Ага, ось один із них, ось ще один літає. Це величезна кількість отаких ось бджоложуків. Це бджолож-, бджоложук, дуже великий шкідник бджіл. Він відкладає яйця на квітах, а його личинки нападають на бджіл. І не тільки на медоносних. Його личинки нападають на усіх бджіл, бджіл на е, джмелів, на осмій. А потім сама личинка продовжує розвиток в сотах, з'їдаючи весь запас пилку, меду і все, що зустріне на своєму шляху, руйнуючи, звісно, самі соти. Ось такі бджоложуки. Особливо, коли розбираєш трубочки із осміями, то замість, замість коконів можна зустріти великого рожевого черв'яка. А це рожевий черв'як, це дитинка оцього, цієї потвори, а можливо, й досить кому симпатичного жука, бджоложука. В диких умовах в цьому році їх надзвичайно багато. І їх завжди немало, але в цьому році особливо. Ну, а бджоли, бджоли на пасіці, як я того і очікував, практично припинили активний льот, почали займатися більш поліруванням свого льотка, хоча це не полірування, це просто танці. Ось такі дивні танці у бджіл, коли в них немає роботи, вони не можуть, їхня психічна нервова система, нервова система не дозволяє їм сидіти просто без діла, і вони ось починають от такі рухи взад-вперед. Подібно тому, як себе поводять хижаки. Хижаки у малих клітках, вони бігають із кутка в куток, а так от бджоли полірують свої льоточки. Запах із вуликів іде, якийсь дивний, наче, наче медовий, але ось такий незвичайний. Ну і мені залишається тільки додати, додати бджолам по корпусу деяким, а деяким і ні. І чекати, чекати з моря погоди. Тому що соняха на, на лісовому точку в цьому році немає і не буде. Дуже тішуть замість городів, замість городів ось такі ось клаптики конюшини. Це другий укіс, і з другого укосу бджоли вже більш-менш дістають хоботками до нектару. Зараз я покажу, як, як бджола працює.
З перша, з першого укосу дійсно бджола на гібридній конюшині працювати не може. Вона просто не достає до нектара. Але ось уже за тави, на таві бджола працює. Досить непогано. Поруч працює декілька бджол, бджолок. Ось так на таких бувших городах. Як на мене, так краще, хай так, аніж картопля травлена. А ось тут один город соті, соток з десять, соток з десять соняшник. Ось так клап, клапоть за, за клаптем і буде щось на проїдок бджолам на лісовому точку. Ну і звісно, і звісно, бджола в очікуванні золотарника. Бджола в очікуванні золотарника. Все, де, де не ходив плуг, усе в золотарнику, але його час ще не настав. Його час буде ще згодом. Ну а бджола тим часом працює на ось таких ось диких медоносах. Просто у неї в моїх умовах нема вибору. Є поля із пшеницею, є поля із кукурудзою, і є ось такі ось луки із найрізноманітнішими дикоросами. Ось тут, в цьому куточку, загула материнка. Бджола обирає материнку, а не жовті реп'яшки, не жовту горілочку. Цю горілочку, я згадав, ще називають жовтим зіллям, але я не впевнений, що це дійсно наукова назва. Ось стою я тут, дивлюся, знімаю бджолу на материнки, на цьому жовтому зіллі чи на горілочці, і розумію, що на пасіці пахне, на пасіці пахне оцим ось жовтим зіллям. Специфічний запах такий. Я прошу вибачення на слові, але трохи десь віддалено нагадує сортир. <laughs> Щось таке є, але не це не точно.
Ну і логічно, якщо є зілля жовте, то повинно рости і зілля біле. Ось така штука. Зілля біле. Я ось буквально півгодини тому зустрічав пасічника місцевого. Запитую в нього, які плани на майбутнє, на цей сезон. А він каже, які плани? Які можуть бути плани, що якщо без соняшника дуже погано, меду не буде, а соняшникам може бути ще гірше, не буде ні меду, ні бджіл. Тож плани такі: зберегти поголів'я бджіл і чекати кращих часів. А це такі плани у місцевих пасічників, які реально притомно дивляться у майбутнє. Не весело, а що зробиш? Чекаємо, сподіваємось на чудо із різнотрав'я. А ще, ще що може бути, це досить непогано і в таку спеку. А спека, спека в цьому році дійсно епічна. Все, що може бути, це ще може замедувати дубово-липовий ліс. І теж доволі рідкісний і цілющий буде мед, який, звісно, буде проданий в роздріб, а ніяк не оптом. Оце і всі наші сподівання в цьому році, які мають дуже велику вірогідність не справдитись. Так можна хоч два дня ходити по ярам, буде все одне і те ж. Материнка, горілочка, трохи якихось губоцвітів. Материнка, горілочка, ну і ще і конюшини трохи. Ось таке, таке різноманіття. В тіньку, в тіньку вже веселіше, хоч джмелі зустрічаються. І тут зустрічаються ось такі дуби. Ось такі дуби. Дуб. І ось такі гриби під дубами. Це спека тридцять чотири градуса. Білий гриб. От тобі і маєш тридцять чотири градуса спека. Білі гриби пішли. Ну і ще один фактор, який може вплинути в цьому році на медозбір із різнотрав'я. Це дуже капризна культура в наших умовах. Він в західних областях краще медує. У нас інколи, але буває. Це золотарник. Золотарник мене дивує. перше липня, а золотарник деякі квіти вже розпустив.
Я тепер точно впевнився, з сьогоднішнього дня я впевнився, що у нас два види золотарника. Це золотарник звичайний і золотарник канадський. Золотарник канадський він вище мене набагато і квітує пізно, а звичайний він нижче і квітує раніше. Або навпаки, <laughs> можливо, помиляюсь, але те, що їх два види, це сто відсотків. Ось так, перше липня розпускається один з видів золотарника. Дякую всім за увагу та терпіння.